Учора в Рівному підпалили автомобіль. Сталося це на вулиці Замковій близько 16-ї години. Чоловік на очах у перехожих кинув легковик Рено легкозаймисту речовину та спробував втекти. Це йому не вдалося, адже злочин він вчинив на очах ветерана органів внутрішніх справ. Останній і затримав палія.
У цей момент повз проїжджав колишній працівник карного розшуку, ветеран органів внутрішніх справ Сергій Фінчук. Саме він і помітив чоловіка, який нишпорив поблизу авто. Тож, коли авто зайнялося, він одразу кинувся наздоганяти зловмисника. Ним виявився 33-річний житель Сарн. Наразі чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вирішується питання про повідомлення йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. З місця події слідчо-оперативна група вилучила пляшку із легкозаймистою речовиною. Крім того, вогнем пошкоджено капот та фару автомобіля. За фактом знищення або пошкодження майна шляхом підпалу відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.